Перші сорок п'ять років ця вулиця, як і більшість інших в Миколаєві, не мала назви. У тисяча вісімсот тридцять п'ятому році її планували назвати Соборною.
Однак згодом цю ідею відкинули і перенесли цю назву на вулицю Соборну нинішню. Пов'язана ця назва з тим, що поруч розміщується Адміралтейський собор.
Відтак вулицю назвали Московською.
Назва Московська пов'язана з московськими воротами, які були, власне, в'їзними до міста у дев'ятнадцятому столітті. Таку назву вулиця зберігала тривалий час, однак у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році вона була перейменована на вулицю Івана Франка. Це був період активної українізації в Радянському Союзі, яка, правда, швидко згорнулася.
Цю назву вулиця мала до тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, допоки знову не була перейменована на Московську. двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять другого, вже під час повномасштабної російсько-української війни, рішенням Миколаївської міської ради її перейменували на Маріупольську, на честь міста, яке стало символом спротиву російській агресії. Ці часи згадують морпіхи, які обороняли місто.
Починалося воно навіть не з двадцять четвертого, а більше так з п'ятнадцятого-шістнадцятого лютого, тому що почали обстрілювати наші опорні позиції, почали більше по блокпостам бити для просування техніки. І вже коли двадцять четвертого лютого все почалося, то вони вже почали більш так тяжкою технікою, танками йти, проривати оборону.
Вони все, що могли, все сипали на той Маріуполь, все на, все на завод йшло. А сам город вони просто бомбили його, тому що понімали, ну а що, в подальшому що сказати, та це Україна бомбила. Ото.
В той момент частина військових закріпилася на комбінаті Ілліча, частина на Азовсталі.
Більше потрібно було підтримки якоїсь тяжкої техніки. Ну і авіація дуже сильно давила. В цьому плані було дуже складно. З нею боротися в нас не було ні, ні засобів, нічого. Всі трималися дуже, ну, стійко. Всі хлопці до, до останнього поранення отримували, перележали тиждень-два, там, в кого які були поранення, і знову поверталися на позиції, тому що, ну, не було вибору вже.
Останню смс-ку я свою відправив десь було, мабуть, сьоме або восьме квітня, написав дружині там, що, ну, як обично, все хорошо, не переживай там. Вона мені пише, ти прикалуєшся, як не переживати, вас, вас там вже півтора місяця бомблять кожен день.
Далі були спроби вийти на прорив.
Але це було, ну, сто двадцять кілометрів, так би мовити, тилу противника. Обстріляли дуже сильно, було багато втрат техніки і, жив, і наших хлопців та й дівчат, які були там. І після цього вже було більш прийнято рішення е, ділити на малі групи, на те, що будуть, одні будуть йти на Азовсталь, одні будуть йти знову на прорив намагатися. Ми намагалися проходити малою групою, е, виходили своїм підрозділом, е, вийшли з заводу Ілліча, пройшли десь кілометрів до десяти, вже почався ранок, ми залягли там, але там вийшов такий момент, що нас побачили і попали ми в оточення вже.
І Руслан, і Тарас потрапили до полону, де за три роки пережили побої та катування.
Я повернувся в Миколаїв після обміну. Мені так сказали, що Московську перейменували на Маріупольську, це було дуже так, ну, приємно звучало. Ну, це було приємно повернутися і знати, що, ну, ми були там потрібні. Приємно зараз проходити по Маріупольській, а не по Московській.